Сьогодні ми поговоримо про те, що таке вода в людському тілі. Всі знають, що тіло людини на шістдесят-вісімдесят п'ять відсотків складається з води. Чим молодший організм, тим більше він багатий водою. Місячний ембріон перебуває на дев'яносто сім відсотків з води, новонароджений на вісімдесят відсотків. У літніх людей вміст води п'ятдесят сім і менше відсотків. У різних тканинах вміст води різний. Наприклад, рідка, водяниста тканина, багато води містить печінка, нирки, м'язи біля вісімдесяти відсотків, бідні водою кістки, вони містять п'ятнадцять-тридцять відсотків, і особливо бідна жирова тканина, вона містить десять-дванадцять відсотків води. Кожна жива клітина організму людини містить цілющий водний розчин різних поживних речовин. Поговоримо про кількість води у системах організму. Кров дев'яносто два відсотки, нирки вісімдесят два відсотки, мозок вісімдесят п'ять відсотків, печінка шістдесят дев'ять відсотків, м'язи сімдесят п'ять відсотків, жирові тканини десять відсотків, кістки двадцять вісім відсотків. Звідси випливає, що у людей з переважанням м'язової тканини над жировою в організмі міститься більше води. В цілому, в худших людей менше жиру і більше води. У чоловіків на воду припадає шістдесят відсотків, у жінок п'ятдесят відсотків від маси тіла. У літніх людей більше жиру, менше м'язів. У середньому в організмі чоловіків і жінок старше шістдесяти років міститься відповідно п'ятдесят відсотків і сорок п'ять відсотків води. сімдесят відсотків води організму знаходиться всередині клітин, у складі клітинної протоплазми. Цю внутрішньоклітинну воду називають такою, що структуризується. Вона володіє високою біологічною активністю і забезпечує стійкість організму до дії агресивних чинників довкілля. тридцять відсотків води припадає на позаклітинну рідину, з якої міжклітинна рідина становить двадцять відсотків, вода плазми крові вісім відсотків, вода лімфи два відсотки. Будь-яка здорова клітина має усередині певний об'єм структурованої води. Коли подібна клітина потрапляє у воду, що містить які-небудь шкідливі хімічні речовини, вона негайно оточує себе захисною оболонкою зі структурованої води, здійснюючи цей процес самостійно за рахунок внутрішніх резервів.
Що ж до хворих, частково пошкоджених клітин, то вони містять усередині досить високий відсоток деструктуризованої води і не можуть створити захисну оболонку із структурованої води, внаслідок чого, потрапляючи в несприятливі умови, гинуть набагато швидше. Структурована вода дуже схожа на структуру води, яка повністю заповнює клітини здорових немовлят. З віком концентрація сніжинок знижується, винятком є клітини істотно віруючих монахів, людей, які поглиблено займаються східними єдиноборствами, йогою, цигун та іншими духовними практиками, а така, також у достатньо досвідчених народних цілителів. Часто спостерігається навіть зворотній процес. За роки духовної практики концентрація сніжинок збільшується. Всю свою історію людство прагнуло до довголіття і поліпшення якості життя. Методом проб і помилок з давніх часів до сьогоднішнього дня люди відкривали для себе різні лікарські речовини, займались фізичними вправами, молились, займалися автотренінгом, придумували психологічні тренінги, проповідували раціональні підходи до харчування та режиму дня. Сучасна наука довела, що механізм дії лікарських препаратів і оздоровчих методик веде до одного й того ж – структуризації води на молекулярному рівні. Погляньте, як структурована вода впливає на кров людини. Після того, як кожні п'ятнадцять днів наш організм повністю оновлює кров, ми стаємо на сімдесят відсотків новими. Вода – основна складова нашого організму, періодично оновлюється, тобто час від часу оновлюється сімдесят відсотків нас самих. Вочевидь, що будівельний матеріал для такого кардинального оновлення організм бере з рідини, яку ми вживаємо з їжею. Також вочевидь, що чим якіснішою буде ця рідина, тим краще. Дотепно зазначив французький біолог Луї Пастер. Людина випиває дев'яносто відсотків всіх своїх захворювань через своє горнятко. Життя має бути здоровим, цілісним і холістичним. Будьте здорові!